Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Я впевнена, у багатьох з вас вони є вдома. Я вам зараз нагадаю, як вони називаються. А ви слухайте уважно та повторюйте за мною. Фіалка, кактус, драцена, орхідея, алоє, герань, монстера, каланхоє, бегонія, фікус, лілія та багато інших. Можеш зняти відео і показати, які кімнатні рослини в тебе вдома.
А зараз ми розглянемо будову рослини. Вона складається з коріння, стебла, листків, квітів та у деяких є плід з насінням. Це органи рослини, які виконують свою роботу, і кожен з них важливий. Кімнатні рослини не тільки прикрашають нашу оселю, а ще добре очищують повітря. Але без постійного догляду рослини можуть загинути. Тому я зараз нагадаю тобі правила догляду за кімнатними рослинами. Поливай рослини за потреби. Як ти розумієш слово «за потреби»? Правильно, коли суха земля. І поливати потрібно відстояною водою. Розпушуй ґрунт у рослини. Так, у такий ґрунт буде краще проникати вода та повітря. Але роби це обережно, щоб не травмувати коріння рослини. Очищуй рослину від пилу. Пил на листочках перешкоджує проникненню світла, а ти знаєш, як воно важливе для рослин. Можна протерти листя ганчіркою або оприснути водою. Звільняй від сухого листя рослину. Щоб не заважати рости новим листочкам, сухе листя ми обережно зрізаємо ножицями. Виконуй ці правила, і в тебе вдома завжди будуть зелені та гарні рослини. До зустрічі на наступному занятті!